У цього інфлюенсера з'явилась велика ідея. Його звати Фідіас. Суть його ідеї у тому, щоб влаштувати перегони із друзями з цими інфлюенсерами через країну Японія. Переможець отримає десять тисяч доларів, але ось у чому підступ. Під час подорожі їм заборонено використовувати гроші. Доволі круто. Тому ось вони почали, і дуже швидко все пішло шкереберть. Фідіас спробував скористатись автобусом, не заплативши водію.
Я не міг в це повірити. Він зачинив мене в автобусі і відвіз в поліцію, тому що мені не вистачило вісімдесят єн.
Щоб ви розуміли, вісімдесят єн – це десь двадцять гривень, тому поліція затримала його, забрала його девайси. Після п'яти годин допитів вони його відпустили. Потім він сів на потяг, через випробування він не заплатив за квиток, тому він сховався у туалеті, але, на щастя для нас, охорона залізної дороги не тупа.
Вони просто чекали на мене, щоб зловити. Єдине, що мені залишалось, це зробити вигляд, що мені зле.
Будь ласка, покажіть свій квиток.
Е, мені зле.
Ні-ні-ні-ні. А потім він почав тікати від охорони, щоб сісти на наступний потяг. І потім він знову заховався у туалеті. У той же час у одного з інших інфлюенсерів був інакший підхід. Просто попросити людей про допомогу. Чи не могли б ви придбати мені квиток на іншу зупинку? Так, без проблем. Боже. Під час своєї подорожі Фідіас зголоднів. Чи він попросив когось придбати собі їжу? Ні, він просто її вкрав.
Щоб я міг використати це як пароль до сніданку. Кімната п'ятсот п'ять. Дякую. І це спрацювало. В мене був доступ до п'ятизіркового японського буфету.
Тож десь через день вони усі прибули на інший кінець Японії, і випробування завершилось. І так як Фідіас великий інфлюєнсер, він завантажив все на YouTube, і людям не сподобались його крадіжки. Ти зневажив Японію!
Не кради в Японії! Це правда, що вони продають спідні в автоматах?
Ситуація стала настільки поганою, що Фідіас вирішив вибачитись, тому він випустив вибачення, написане в коментарях. Він сказав, що він не мав на меті образити японців. Люди побачили це і одразу ж розлютились. Ти відверто образив Японію. Більше не з'являйся в Японії. І нарешті YouTube це помітив та видалив його відео за порушення правил. І зараз Залізна дорога Японії розслідує Фідіаса, і вони можуть подати до суду за неоплату квитків. Якщо вам цікаво, чи Фідіас переміг та виграв десять тисяч.
Так, так, я переміг!
Тож, може бути козлом того варте? Я не знаю.